Тут, скоріш все, всього працюють е, вибухові пристрої, це міни протипіхотні, які змила е, при підриві Каховської дамби. Береги всі повністю були заміновані, тому там заряд іде від трьохсот грам до п'ятдесяти грам. Все море, Чорне море, воно що Тур, що Туреччина, що Грузія, любий берег, що Болгарія, що Румунія, вона вся в небезпеці.
Угу.
Тому тут така справа. Ну, так як ми перша лінія від Дніпробузького лиману, і вся течія прийшла до нас, ми бачили, тут будівлі плавали, там і що хочеш було знесло, коли дамбою ті береги. Тому основна маса вся лежить тут у нас в Одеській затоці. В Одесі ще більш-менш воно зрозуміло є зона, яка хвилерізи, то тут безпечніше набагато, зрозуміло. А де відкрите море, ніякої там безпеки бути не може.
Ну, в нас же ж не всі е, пляжі відчинені в Одесі. Це ж не, не, не просто так відчинені.
Ну, я не знаю, які відчинені або не відчинені, але хвилеріз воно своє робить справу тут. Ну, просто фізичним. А де відкрите море, це на кшталт, це вже люди самі собі вибирають, що їм, що їм треба, життя або кусок водички. Це лотерея, просто лотерея. Людям ходить на пляж, ну, кажу, кожен вибирає свій шлях. Я не розумію. У мене, у мене здивування, і не тільки у мене, у всіх моїх побратимів, коли показують ці пабліки, коли летить дрон, його збивають і всі знімають це все. Тільки дрон починає падати, тоді починають тікати куди-то. Куди ти вже тікати збираєшся, вже не зрозуміло. Ну, наражаєте себе самі на ці пригоди. Ну, чим воно закінчиться, це ж тільки Богу відомо.